З давніх давен однією з найбільш дружніх до України країн була, звісно, Словаччина. З давніх давен це з 24 лютого 22 року, але враховуючи, що час у нас тепер вимірюється дещо іншим чином, доля правди в цьому є. До війни ситуація була наступною. З одного боку, останні кілька десятиліть Україна і Словаччина мали ледь не ідеальні добросусідські відносини. Ніяких конфліктів, жодних претензій, та й взагалі рідко одне про одного згадували. Хоча таки були певні позитивні моменти, от як реверс газу для України в 2014 році, або урочистий запуск безвізу на українсько-словацькому кордоні. З іншого боку, згідно з дослідженнями Globsec, в 2021 році 78% словаків вважали росіян своїми слов'янськими братами, 42% Росію стратегічним партнером, 56% що НАТО провокує Росію і тільки 41% що навпаки. Дуже вагомим є той факт, що Словаччина на приблизно 80% залежна від російського газу, а від нафти на 100%, тобто більше, ніж Угорщина. Тож як так сталося, що Словаччина all-in за Україну? Справа в тому, що нинішня влада в цій країні чітко обрала вектор і не збирається його змінювати. Попри внутрішні конфлікти, а як же без них, і попри досить строкату владну коаліцію, наприклад, партія президентки Зузани Чапутової «Прогресивна Словаччина» пролетіла на останніх виборах і не потрапила до парламенту. Так от, незважаючи на це все, і пані президент, і уряд у Словаччині проєвропейський, прозахідний, антикорупційний і повністю протилежний до папірєдніків. А саме головне, влада Словаччини достатньо свідома, щоб розуміти елементарні речі. Словаччині абсолютно нічого не загрожує. Поки є Україна. Якщо Україна програє війну і стане частиною Рашки, вторгнення на їхню територію буде лише питанням часу. Та чого їм боятись, вони ж в НАТО. Ага. От тільки поглинувши і переваривши Україну і Білорусь, Рашка вже б не боялась НАТО. А враховуючи площу Словаччини, чисельність її населення і власні збройні сили, перш ніж союзники НАТО встигли б хоч якось зреагувати, Словаччина вже б перестала існувати. Так от, владі Словаччини подібна перспектива не припала до душі, і втілення такого сценарію вони всіляко намагаються уникнути.
Всередині країни було прикладено максимум зусиль в боротьбі з дезінформацією. Дослідження Globsec за березень-квітень цього року показали, що 28% словаків вважають, що це Захід спровокував Росію на вторгнення в Україну. І ще 16% переконані, що це Україна спровокувала Росію тим, що притісняла російськомовне населення. Проте 51% словаків розуміє, що вона виключно на Росії. Так, результат, м'яко кажучи, не ідеальний, але й прогрес очевидний. Що стосується допомоги Україні, то від Словаччини ми отримали системи протиповітряної оборони С-300, гелікоптери Мі-17 і Мі-2, самохідні гаубиці «Сузанна-2». Також були розмови про винищувачі Міг-29 та танки, проте тут інформація поки що засекречена. Невідомо, що буде робити Словаччина зі своєю залежністю від газу і нафти, але припускаю, що певний план дій вже є, за зразком зброї. Наприклад, передаючи Україні зброю, Словаччина запустила процес власного переозброєння сучасними зразками. Замість ППО С-300 Братислава отримала американські комплекси «Петріот» від Німеччини і Нідерландів, а також системи ППО «Avenger» та восьмиколісні бойові машини «Страйкер» від США. Замість 29-х мігів Словаччина має отримати F-16, тож із енергоресурсами, мабуть, буде якесь заміщення. Неприємним є той факт, що на наступних виборах 23-го року до влади в Словаччині може прийти проросійська опозиція. А ще гірше те, що там і дострокові вибори цілком ймовірні. Будемо сподіватися, що до того часу Росія вже програє війну, і проросійські політики в Словаччині та й в інших країнах одразу швиденько перефарбуються. Ну а Україні після перемоги над рашистами слід розвивати взаємовідносини з такою дружньою країною, як Словаччина.